По акту розслідування виходить, що він міг загинути. Але ми не віримо в це. Ми віримо, що він знайдеться, що він в полоні, і ми дуже його чекаємо.
Хмельничанка Ніна розповідає про сина військового, який торік 28 липня зник безвісти на Донеччині.
25 липня ми ще з ним спілкувалися по відео, бо був зв'язок, інтернет був добрий. Ну як, він кожен раз підтримував, що мама, все буде добре, мама, не переживай. Все, я маю йти, мені треба йти вже, все, всіх обняв, всіх поцілував.
Після цього, додає, більше не спілкувалися. Тепер приходить на акції на підтримку військовополонених і безвісти зниклих.
Щоб весь світ бачив, що в нас робиться, і щоб весь світ бачив, що робить з нами Росія.
Із січня цього року безвісти зниклим вважають і брата Анни зі Старокостянтинова.
Казав, все добре, все буде добре, я повернуся. І з 16 на 17 пішов на завдання, і більше зв'язку не було.
Близько 200 українців стали учасниками 139-ї акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. Більшість із них – рідні зниклих безвісти військовослужбовців, розповіла координаторка акції Леся Стебло.
Починали ми в серпні 22-го року, і це були родини військовополонених. Вже більше півтора року, як до нас доєдналися і знову доєднуються, і знову доєднуються родини безвісті зниклих. На жаль, станом на сьогодні в Україні понад 68 тисяч безвісті зниклих.
Із донькою Мар'яною приїхала на акцію Юлія зі Староостропільської громади. 16 місяців тому, каже, в неї зник безвісти брат. Служити пішов добровольцем у 21.
Підтримали, а хто його мав підтримати, як не його самі рідні. Підтримували як могли. Я думаю, що ми були і є для нього такою шаленою підтримкою, і він це відчуває, і він це знав.
Наступна акція, зі слів її координаторки, відбудеться в середмісті Хмельницького 11 квітня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.